Усім привіт! З вами астролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що покидає ваше життя, а що приходить. Для кого це? Тут таророзклад людини, яка знаходиться в трансформації, вже виходить з неї, тобто закінчується один період і починається другий, інший, хороший. Тобто закінчується чорна полоса у вас і починається нова полоса. Людина пройшла багато труднощів, всяких кризисів, хворіб, невезінь, неудач. І людина це все пережила і переступає в нове життя. Людина готова рухатися в нове життя. Що покидає вас? Ці всі труднощі людина винесла всі уроки, які були в її житті минулого. Людина справилася з всякими труднощами. Людина сильна. Та, людина перемогла всі обмани, всі маніпуляції, всі складні ситуації лишилися позаду, позаді. Що покидає ваше життя? Покидає ваше життя всі тайни, можливо, магічні впливи, магічний вплив якоїсь верховної жриці на вас. Що покидає ваше життя? Так, якась була королева жезлів, яка вам шкодила. У когось це конкуренти чи колег по роботі, у когось це якась недружелюбна людина, яка вам завидувала, яка вставляла вам палки в колеса, можливо, комусь і магічила. Вона покидає ваше життя.
Так, покидають вас сумніви, розчарування, всі негативні думки, гнів, переживання, обіди. Це все лишається, покидає ваше життя. Тут були дві королеви, одна жезлів, друга королева чаш, яка, які шкодили вам. Можливо, вони між собою родичі, а можливо, якісь різні люди. Вони тягнули вас на дно. Це все весь негатив, ви з тим негативом справилися. Бачите? У когось був, був, були обмани, зради, маніпулювали, в... дехто був маріонеткою в їхніх руках. Так, дехто покидає ваше життя, хвороби, фінансові труднощі, проблеми, закриття фінансового каналу та війни. Так як я казала, <clears throat> було вставляння палки в колеса, когось тут була конкурентна боротьба, це все покидає ваше життя. А що приходить в ваше життя? Приходить в ваше життя, випала карта старший аркан зірка, радість, успіх, здійснення всіх ваших мрій, бажань, повне ваше успіх у вашій самореалізації, в вашому ділі, бізнесі. Когось чекає, приходить в ваше життя велика радість, щастя, відкриваються вам всі, всі тайни. Тобто ваше життя приходить розквіт.
Так, вам будуть допомагати е, інші люди, прийдуть до вас нові люди, які вам будуть тому допомагати. Не відмовляйтеся від їхньої допомоги. Так, це вам поможе вам проявлятися, хтось піде вчитися. Всі ті труднощі у вашій роботі, вони будуть вас покидати, і до вас, вас чекає проявлення лицаря чаш. Він проявиться до вас, і йде він з кубком кохання, захоче з вами зустрічі. І буде його признання у своїх почуттях по відношенню до вас. Так. Когось чекає переїзд, когось чекає повернення з минулого мужчини, який колись пішов від вас стосунків. Так, ще один мужчина, лицар Пентаклів, який дуже довго до вас ішов, думав, йти чи не йти. Теж він проявиться смс-ками, можливо, і подарком якимось. Так, і то різко він несподівано вірветься в ваше життя, буде вас несподівано, так як стрибок, поворот в вашому житті до дії, збільшення вашої енергії, сили. І це вам буде допомагати у вашому житті. Ви отримаєте запрошення на якусь забаву, де ви зустрінетеся зі своїми знайомими людьми, яких ви давно не бачили. І будете себе почувати щасливо. А хтось кому запропонують руку серця. Нехай буде так. Приймайте енергію цього теророзкладу, не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей!